Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Вітюнь, ти паспорт не забув?
Ні. Цього разу я все взяв. Ти скоро станеш моєю дружиною.
Можеш нічого не говорити, я розумію, що це вона. Це ж вона?
Алло, та. Так. О, Боже. Які ліки? Ну, звісно, привезу.
Що трапилось?
Да син захворів, терміново потрібні ліки.
А твоя колишня що не може сама вийти купити?
Да не може.
Ми взагалі-то зібралися до РАЦСу.
Там в аптеці, що біля дому, немає того дорожчого препарату. Юля, мені потрібно їхати до хворого сина.
І до колишньої дружини.
Юля, мені потрібна тільки ти. Чуєш? Угу. В тебе є готівка, бо в мене на картці, а вдруг там щось з терміналу або ще.
Тримай.
Угу. Ти мій ангел. Я подзвоню.
Юлія з Віктором вже кілька місяців жили разом і упевнилися, що ідеально підходять одне одному. Пара планувала одружитися, проте ніяк не могла подати заяву до РАЦСу. Щоразу заважали якісь непереборні обставини. Юлія вже почала думати, що їм із Віктором пороблено, і підозрювала у цьому Олену, колишню дружину коханого.
Віктор прекрасний чоловік. Про нього годі тільки мріяти. Але от колишня дружина ніяк не відчепиться від нього.
Віктора і справді тримає його перша сім'я. Але не дружина, а дитина. Син в нього є.
Так, син Сашко. Він зараз захворів, і ми знову не подали заяву. Так у Віті з першою дружиною нічого немає.
Розвіялося їхнє кохання, як дим. Залишилися лише образи і докори, а більше нічого. Але він і тобі не пара.
Як? Це чому?
І Вітя дуже хороший чоловік. Він добрий, щирий, не п'є. Зараз працює з напарником над розробкою власного проєкту. Ну, добре, головне, я почула, у нього з колишньою нічого немає, тож дякую.
Завжди. А чому ти мені нічого не розказуєш, що тебе в квартирі налякало?
А звідки ви? Знаєте, я...
Це не випадковість. Двері в твоїй квартирі відчиняються назовні. От щастя з хати і тікає.
Так що ж тепер робити? Двері перебудовувати?
Не треба. Слід провести ритуал, якого я тебе навчу, і щастя повернеться. Але май на увазі, ритуал проведеш, Віктор з твого життя зникне, бо це не для тебе чоловік.
Слова бабусі засмутили жінку. Однак Юлія не хотіла втрачати Віктора, адже саме такого ніжного та уважного чоловіка вона чекала усе життя. Тому жінка вирішила не проводити ритуал і сподівалася, що з часом все якось налагодиться. Та вже за кілька днів колишня дружина почала дзвонити Віктору навіть ночами.
Та, Лен, ти в СББ телефонувала? Зранку будуть. Ясно. Добре, я проїду. Десь через годину. Ну, котику, пробач, тебе розбудив.
Так, я бачу, у тебе вже якісь секрети від мене. Виходиш серед ночі за двері, щоб по телефону поговорити.
Я просто вийшов, що боявся тебе розбудити.
Правда? Все гаразд? Тоді йди до мене. Любий, щось не так?
Та тут Ленку сусіди затопили, треба допомогти.
Ти що, команда рятівників? Нехай, блін, вона сама зі своїми сусідами розбирається. Мені це набридло, вона доросла дівчинка вже.
Там через це проводку замкнуло. А Сашко тільки перехворів, я не хочу залишати його в таких умовах.
Ти знущаєшся? Обирай. Я або вона.
Звісно, ти. Я їду не до неї, а до сина.
Віктор провів у колишньої дружини всю ніч. Вранці Юлія чекала від коханого хоча б повідомлення, але чоловік і сам не виходив на зв'язок і на її дзвінки не відповідав. Жінка боялася, що Віктор повернувся до колишньої дружини, і зважилася все ж таки провести ритуал, якому навчила її бабуся. Вона дуже сподівалася, що після цього разом зі щастям додому повернеться і коханий чоловік.
Двері мої дубові на золотих лиштвах. Як двері відчиню.
Та не встигла Юлія до кінця прочитати заговір, як у двері подзвонили.
Здрасте, доставочка.
Добрий день. А що це? Я нічого не замовляла.
Секундочку, зараз перевірю. Тримайте. Вулиця Садова, 33, квартира 10.
Так.
Юлія.
Так.
Замовлення від Віктора.
А, тоді все вірно.
Замовник сказав, що розрахунок буде на місці, бо в нього щось з картою.
Добре.
Юлія була усе ще ображена на Віктора, але жінка зраділа, почувши, що квіти від нього, адже це означало, що вона помилялася, і коханий не повернувся до Олени. Щойно пішов кур'єр, як жінці зателефонував Віктор.
Алло?
Сьогодні моя. Вибач, що не встиг перехопити кур'єра, хотів тобі сюрприз зробити, але застряг в заторі.
Ясно?
Мила, не серця. Я сказав Олені, що одружуюсь, і більше не зможу по першому виклику їздити до неї. О, а ще вона дозволила мені брати Сашка до нас. Ти ж не проти?
Ні, ні, звісно, ні.
Юльчик, я тебе кохаю.
Після пояснень коханого серце Юлії зовсім відтаяло, і вона його пробачила. Минуло кілька днів, і Віктор привів до Юлії свого сина. Жінка дуже хотіла, аби перше знайомство із Сашком пройшло вдало, тож вона приготувала до приїзду хлопчика святковий стіл і щосили старалася йому сподобатися.
Привіт, Саш, я Юля.
Доброго дня.
Заходь, сідай, будь як вдома.
Але ж я не вдома.
Саш, сідай. Що ти будеш, чай чи сік?
Я нічого не буду.
А торт?
А він з горіхами?
Так, звісно, з горіхами.
Але в мене алергія на горіхи.
Ой, я не знала. Саш, а у мене є подарунок на честь нашого з тобою знайомства. Ось, тримай.
Дякую. Але мама пообіцяла мені останню модель на день народження. Тато, я не хочу сюди більше приходити. Юля мені не подобається. Я хочу додому.
Саша, так нечемно все поводити.
Віть, Віть, не треба, це ж дитина.
Я хочу додому.
Юлії не вдалося подружитися з Сашком, і вона зрозуміла, що тепер Віктору завжди доведеться їздити до колишньої дружини, аби бачитися із сином. Жінка не знаходила собі місця від ревнощів, адже підозрювала, що стосунки коханого з Оленою не лишилися в минулому. Тому вона вирішила простежити за Віктором, аби дізнатися правду. Жінка до останнього сподівалася, що помиляється, та, побачивши поцілунок Віктора та Олени, Юлія переконалася, що коханий таки зраджує їй з колишньою дружиною.
Серце жінки розривалося від болю і сумнівів. Вона кохала Віктора, але не могла пробачити йому зраду. Повернувшись додому, Юлія вирішила завершити стосунки із коханим чоловіком, як би боляче їй не було.
Що ти робиш?
А ти що, не бачиш? Збираю твої речі.
Щось я не розумію.
Що ти не розумієш? Я бачила тебе. Бачила вас. Бачила, як ти з нею цілувався.
Слава Богу. Я думав, щось серйозне сталося. Думав, ти мене розлюбила чи закохалася в іншого.
Слава Богу. Тобто для тебе цілуватися зі своєю колишньою присолюдно на вулиці – це несерйозно.
Юля, це була вистава для малого. Він попросив, щоб я поцілував Лену для того, щоб довести йому, що ми розлучились не через нього.
А в ліжко він вас не попросив разом лягти?
Для чого ти це говориш? Я, між іншим, домовився в центральному РАЦСі, що вони в неділю приймуть у нас заяву. А ти через безпідставні ревнощі намагаєшся мене образити.
Ну, не такі вони вже й безпідставні.
Ні, ну якщо ти передумала виходити заміж за безробітного кандидата технічних наук, то я тебе розумію.
Віть, ну до чого тут твоя робота? Я знаю, я вірю, що твій проект обов'язково куплять, і ти знову почнеш заробляти.
Чому ти мені не віриш? Я їжджу туди заради сина. Хто знає, може, у нас скоро буде синочок. М?
Юлія хотіла вірити Віктору, проте сумніви не полишали жінку, тому вона знову приїхала до бабусі за порадою.
Ні. З колишньою дружиною Віктор тебе не зраджує. Я вже казала тобі. Немає ні любові, ні пристрасті між ними. Тільки син їх об'єднує. І більше нічого.
Ой, значить, я себе накрутила.
Бачу я, що ритуал, якого я тебе навчила, ти так і не провела.
Так, це правда. Ну, не можу я з Вітєю розстатися. Кохаю його.
Це твій вибір. Але я бачу, що ти знову скоро до мене прийдеш. Тож принеси мені наступного разу річ, яка належить Віктору. Тоді всю правду тобі про нього розкажу.
Дякую. До побачення.
Дорогою додому Юлія вирішила, що таки проведе бабусин ритуал. Проте ввечері Віктор влаштував для неї романтичну вечерю. Він був настільки уважним та люб'язним, що жінка відкинула усі свої страхи і передумала робити обряд.
Ти та жінка, про яку можна лише мріяти.
Знаєш, мені з тобою теж дуже пощастило.
Та ну ні. Я безробітний геній і я розумію, що не дотягую до того рівня того чоловіка, на якого ти заслуговуєш. Але побачиш, заради тебе я гори переверну. І поки що немає в мене грошей, щоб вечеряти в ресторані, але я влаштовую романтичну вечерю вдома.
Коханий, це найкраща вечеря. Так, ну ні. Цей вечір я їй не подарую.
Того вечора Юлія переконалася, що вона дуже важлива для Віктора, адже заради неї коханий чоловік вперше не відповів на дзвінок колишньої дружини. Наступного ранку жінка прокинулася щасливою і геть забула про свої сумніви.
Віть. Віть, ти не спиш? А знаєш що? Я не передумала бути дружиною безробітнього генія. Давай сьогодні заяву подамо.
Правда?
Угу.
Давай. Ленка.
Серйозно? Віть, будь ласка, не бери трубку, побудь зі мною.
Добре.
Що сталося?
Сашка в реанімації. Лен, що з ним? Ні, вчора не міг взяти. Не чув дзвінка, не плач, що з ним? Так, зараз прийду.
Віть, Вітя, я з тобою.
Там всередину пускають тільки рідних. Я не хочу, щоб ти чекала в коридорі. Ще й в приватну клініку забрали. Уявляю, які там розцінки. Так, треба десь готівку зняти.
Віть, чекай, не витрачай час на пошук банкомату. Ось, візьми. Візьми.
Юлічка, не треба.
Віть, бери це, я вчора не дала тобі відповісти. Я ж не знала, що з дитиною біда. Нехай швидше одужує.
Я кохаю тебе. Я полетів.
Юлія дуже співчувала Віктору через те, що його син опинився в лікарні. Вона хотіла знати, як почувається хлопчик, і переживала за коханого, але чоловік взагалі перестав у неї з'являтися. У глибині душі жінка розуміла, що спільна біда може зблизити Віктора з колишньою дружиною, і тоді він забуде про неї назавжди.
Алло, Віть, як ви там? Як Сашко?
Поки не дуже.
А його вже перевели в палату з реанімації?
Так, перевели, але він дуже слабий. Ще не може бути сам.
А ти сьогодні приїдеш?
Не зможу, вибач. Ленка вся в роботі, а я вже тут з ним буду.
Капець, що вона за мати така, що для неї робота важливіша за сина? Віть, ти вже тиждень там.
Юль, це мій син також. Хоч ти мене не добивай. Мені і так погано. А ти замість підтримки і розборки влаштовуєш. Вибач, мене лікар кличе.
Юлія пошкодувала, що так різко розмовляла із Віктором, адже розуміла, що він, як люблячий батько, не може лишити сина самого в лікарні. Але жінку зовсім не влаштовувало, що колишня дружина використовує її коханого, маніпулюючи його батьківськими почуттями до Сашка. Тому Юлія вирішила сама розібратися у цій ситуації. Наступного дня жінка поїхала до колишньої дружини Віктора. Юлія не розуміла, чому тільки батько має сидіти у лікарні із хворим сином, а мати хлопчика тим часом займається виключно своєю кар'єрою.
Перепрошую, ви до кого?
А я до вас, Олено.
Ви знайомі?
Я Юля, наречена Віктора. А ти, я бачу, гарно влаштувалася. Віктора нянькою зробила, а сама ходиш, манікюри наводиш. Та досить йому надзвонювати кожен день. Краще згадай, що у тебе син в лікарні, і побудь з ним.
Що ви мелите? Яка лікарня? Сашко здоровий і вдома.
Як вдома? А де ж тоді Віктор?
Ну, може, свого міфічного компаньйона по міфічному бізнес-проекту, який він кілька років створює і чекає на великий грант. Вибачте, але в мене купа справ.
Юлія була шокована почутим. Якщо між Віктором та Оленою нічого немає і син не в лікарні, тоді де насправді пропадає чоловік? Після розмови з Оленою жінка не знала, що й думати. Повернувшись додому, Юлія чекала на Віктора, який обіцяв заїхати до неї нібито після лікарні. Вона збиралася відверто поговорити з чоловіком.
Привіт. Як там Сашко?
Краще. Ой. Фух, там треба ще деякі препарати буде завтра докупити. А так, думаю, на наступну неділю вже випишуть.
Ти сьогодні знову там ночуватимеш?
Так. Ленка там поїхала до матері своєї гроші позичати на лікування Сашку. Так все дорого.
Дивно. А я сьогодні її бачила.
Ленку?
Ага. І вона сказала, що Сашка вже виписали з лікарні. Точніше, він в ній і не був.
В смислі не був?
В смислі, Олена каже, що ваш син не хворів.
Так. А ти Сашка бачила?
Ну, ні, але.
Ну і все ясно. Вчора в лікарні я їй сказав, що я одружуюсь з тобою, розумієш? Сказав, що знайшов свою жінку, кращу жінку у світі. А то вона і збісилася. Вона ж хоче, щоб я до неї повернувся.
Так. Я нічого не розумію.
Зараз.
Алло?
Тамара Михайлівна, вибачте, будь ласка, що я вас смикаю. А як там Сашко після нового препарату?
Та не хвилюйтеся, все нормально пройшло, без алергії, нападів. Ввечері потрібна буде наступна доза ліків.
Та, я пам'ятаю, я привезу. Дякую вам.
Юлія була спантеличена і не знала, чиїм словам вірити. Адже лікарка по телефону підтвердила версію Віктора. Проте жінка не розуміла, як Олена могла брехати про здоров'я власного сина. Юлія була розгублена і не могла сама розібратися, де тут правда, тому наступного ж дня вона знову поїхала до бабусі.
Я геть заплуталась з Віктором.
Ти принесла його річ.
Так.
Цей чоловік – ярмо на твоїй шиї. І якщо хочеш бути щасливою, маєш це ярмо зняти. Це все через гроші. Ти йому їх постійно даєш.
Ну, я ж не на розваги. Я зараз добре заробляю, а у нього дитина хвора. І проект тільки на стадії старту.
Якщо хочеш дізнатися правду, перестань йому давати гроші. І чим швидше проведи ритуал біля дверей. Тоді твоє щастя тебе знайде.
Гаразд. Дякую вам.
Юлія була дуже схвильована почутим і вирішила більше не зволікати. Дослухавшись до поради бабусі, вона зважилася нарешті на проведення обряду.
На семи вітрах, на чотирьох шляхах двері мої дубові.
Щойно Юлія дочитала слова замовляння до кінця і завершила ритуал, як у двері хтось подзвонив. Жінка нікого не чекала і дуже здивувалася, побачивши на порозі незнайому гостю.
Ну, привіт. Колишня. Кажу, у тебе совість є? Ти довго ще будеш нам нерви робити та гроші з Віктора тягнути? М?
Так, чекайте, не розумію, а ви хто?
Конь в пальто! Я наречена твого колишнього чоловіка. Звикни до цього факту і відчепись від нас з Вітьком. Зрозуміла?
Так, зрозуміла. Скажіть, а Вітя вас часом гроші на реанімацію нашого сина не просив?
Про сина згадала. Ти б хоч поїхала до малого в лікарню. Мамаша.
Знаєте, а я не заміжня і навіть ніколи не була. Можу паспорт показати. А Вітя наш з вами брехун та Альфонс.
Бабусин ритуал допоміг Юлії з'ясувати правду. Віктор виявився шахраєм та альфонсом. За допомогою спільниці, яка під виглядом колишньої дружини телефонувала йому і вдень, і вночі, чоловік обдурював не тільки її, а й інших жінок. Юлія викреслила Віктора зі свого життя і ніколи більше з ним не бачилася. Невдовзі вона зустріла порядного чоловіка, за якого збирається вийти заміж. Бабуся ж нагадує про прикмету. Якщо двері вашої оселі відчиняються назовні, то треба покласти під килимок висушені польові трави і сказати: «Все моє нехай залишається зі мною», аби з дому не уходило добро та щастя.